На рівненському «Авангарді» цими вихідними відбувся перший товариський футбольний матч між головною та молодіжною командами «Верес». Футбольний поєдинок з міркувань безпеки відбувався без глядачів. Перші три голи на оновленому стадіоні забив вихованець Здолбунівської гімназії та ДЮСШ з футболу «Верес» Микола Гайдучик. Ще три голи забив вихованець Костопільського спортінтернату Михайло Сергійчук. Загалом товариський матч завершився з рахунком 8-0. Нагадаємо, останній матч на полі «Авангарду» був зіграний більше 5 років тому, після чого через аварійний стан стадіону його закрили на реконструкцію. Роботи за бюджетні гроші почали 3 роки тому. Вони наразі ще не завершені. З початку повномасштабного вторгнення уряд заборонив видатки на капітальні роботи. Як раніше повідомляв президент клубу Іван Надєїн, аби підготувати стадіон до прийому домашніх матчів «Вереса» в рамках УПЛ довелося залучати приватні інвестиції. Наразі «Авангард» відповідає вимогам Асоціації футболу та військової адміністрації. Додамо, що перший офіційний матч футбольна команда «Верес» зіграє з львівським «Рухом» вже 30 вересня. Катерина Сірук, новини на Суспільному, Рівне.